Спіймати обранця – такий квест мали пройти студенти у Сумах, які долучились до всеукраїнської кампанії «Атестація місцевих депутатів». Їхнім завданням було перевірити, як працюють депутати з виборцями. Тривало дослідження протягом вересня-жовтня, розповів регіональний координатор кампанії Максим Корнієнко.
Ми відвідали міську раду, познайомились, як вона працює, міська рада. Були у нас зустрічі із депутатами колективні, були відвідані депутатських профільних комісій, сесії. А потім черговий етап студенти, а найактивніші, провели такий собі, ну, назвемо його квест по приймальнях. Наші студенти відвідали таким чином п'ятьох депутатів.
Загалом моніторингом охопили 37 із 42 депутатів, розповів Максим Корнієнко. 5 обранців не увійшли до списків, бо нині несуть службу у Збройних силах України. 3 депутати перебувають за кордоном. Не змогли учасники дослідження зв'язатись із 7 депутатами. 11 підтвердили, що приймають виборців онлайн чи індивідуально. Ще 15 приймають в різних форматах. Один на робочому місці. У підсумку прийом виборців у депутатських приймальнях або онлайн вдалося підтвердити відносно 27 обранців.
Мета самої кампанії «Атестація місцевих депутатів» в тому, щоб привести у відповідність діяльність місцевих обранців більше ближче до законодавства і удосконалити комунікацію депутатів із виборцями.
Своїм досвідом спілкування з депутатами студенти поділились на підсумковій зустрічі.
А мені було важливо усвідомити для себе, що депутат – це також людина. Ми звикли завжди думати, що депутат – це там на троні, там до нього важко достукатися. Насправді ні. Це звичайна людина, в якої є своє особисте життя, робота, тому це було досить легко. Порадувало те, що дуже контактні люди. І порадувало також те, що це дуже швидко, тому що дані актуальні, вони співпадають.
Долго было то, что депутат занят, у него, как сейчас война, то одна сессия, то другая, и всегда меняется, нестабильно. Бывает такое, что утром он говорит «да, добро», секретарь говорит «приходите», а потом пишет «ой, извините, сессия началась, долго будет, не получится». И каждый раз встреча переиначивалась, переиначивалась.
Дуже важлива участь молоді в подібних кампаніях. Для чого? Бо школа не дає, на жаль, такі знання, але молоді важливо знати, з якими питаннями потрібно звертатися, до кого і для чого.
На підсумкову зустріч із студентами прийшли два депутати міськради – Олександр Зименко та Олена Дяговець. Остання очолює управління суспільних комунікацій, яке опікується наповненням сайту міської ради. Всі контакти, говорить посадовиця, депутати самі подають до відділу рад. Після цього їх розміщують на сайті міськради.
Є життя, час, у когось змінюється телефон, можливо, там якийсь людський фактор, хтось невірно, там як було з одним із депутатів, невірно внесли цифру. Звісно, що вони не перевіряють, і це вже там в процесі Роботи, да, і спілкування з мешканцями знаходяться такі помилки. Ми намагаємося там теж контролювати ту інформацію, що там дещо змінюється, і вносити туди. Але, ну, я ж кажу, що безпосередньо за це відповідає відділ рад. Якщо ви нам надасте інформацію, яку вже ви опрацювали, і у вас є, ну, тобто інформація достовірна, що там якісь невірні дані, ми спільно з відділом рад ми опрацюємо і внесемо цю інформацію.
Результати дослідження, додав Максим Корнієнко, передадуть до міськради. У планах перевірити, чи зміниться комунікація депутатів із виборцями наступного року. Катерина Гладенко, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.